Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія. І хочу вам сьогодні запропонувати подивитися ще раз на ось цю красу. Це метелик. Я вам вже його показувала, але ж зараз він у повному розпуску розпустив всі-всі свої квіточки. Дивіться, які вони всі чарівні, дуже такий ніжний колір мають, рожевий. Я називаю її веснянка, тому що в неї всі квіточки в такий крап міленький. І ще я вам хочу сьогодні запропонувати зробити розпаковку однієї орхідейки, яку я сьогодні отримала. І подивитися ще, що в мене тут на підвіконечку розквітло, поки ми тут. Ось дивіться, цю орхідейку я вам ще не показувала, бо вона не була у мене в розпуску, а зараз вона розпустила всі чотири квіточки, які були бутони. Дивіться, яка гарнесенька. Там вона ще випустила малесенький такий а, квітоносик, але він ще буде рости. Зараз він в такому а, стані малесенькому. Ну, буду надіятися, що буде рости. І ось, бачите, квіточка тут повинна ще бути, бутончик, буде дорощувати теж. А це поряд з нею сусідка, така квітуча-квітуча орхідейка. Любить вона квітнути, любить постійно викидати свої квітоносики. Це орхідейка називається панда. Вона яскрава. Бачите, в неї така цікава, цікавий окрас вона такий має. Цяточки такі кругленькі. Губа в неї яскрава така. І жовте там, і фіолетове там. До речі, якщо любите, щоб постійно квітли у вас орхідейки, були цвіточки, то це одна з орхідейок, яка постійно квітне. Можна придбати її в свою колекцію, і вона вас буде радувати своїми квіточками. Така ось вона.
Так, далі подивимось, що тут. Це бігліпчик, який ви вже теж бачили. Але він теж зараз всі бутони порозпускав. Коли я вам показувала, там була одна квіточка, зараз, бачите, всі чотири він уже цей бігліпчик розпустив. Там теж ось буде іще, напевно, дорощувати. Це метелик сакура. А, в нього було більше квіточок, але зараз уже він відсушує всі свої. Вона, орхідейка, отсушує вже всі свої квіточки. Цвітіння закінчилось. Але, можливо, ще буде новенькі і бутончики ще дорощувати. Будемо, будемо наблюдати, будемо дивитися. Так, ось, бачите, сухі квіточки відпадають. А це така чудернацька орхідейка. Бачите, природа як захотіла, так і її розмалювала. Там п'ятнишки, там п'ятнишки. Це метелик, який не став метеликом. Ну що, йдемо розпаковувати. Тут усе на цьому віконечку. Тепер давайте подивимося, що я замовила собі.
Так, ось посилочка від Орхідеї світу. Дівчатка мені прислали. Це, до речі, я купувала уцінку. Тут одна квіточка повинна бути, і це уцінка. Ті, що приїдуть в серпні, то я вже замовила, але ж вони будуть тільки в серпні. А це квіточка з тих, що залишилися з червневого завозу. От, і дівчатка розпродають залишки. Так, мабуть, ножниці треба взяти. Не дуже мені удобно. Зараз. Так, відрізала без вас, бо мені однією рукою невдобно. Дивимося, що тут. Фото я вам вставлю орхідейки. Так. Ось вона така маленька. Це розмір один і сім. Дивіться, манюня яка.
Так, дивимось назву. Це в нас Strawberry Chocolate, клубнічний шоколад, або а, полуничний, або ще земляничний шоколад, можна так перевести. Так, листочки невеличкі. Тут трошечки є пошкодження, але це не су-, не впливає на її розвиток. Дивіться, корінці зелененькі, хороші є. Хоч вона і малесенька така, але ж корінці є. Треба її відпоїти, трошечки дати їй попити. Я її буду поступово відпоювати по капельці, грам по десять, по двадцять буду наливати, тому що якщо відразу налити багато їй водички, то вона може дати, отьоки на листочках будуть. Тому потрібно її відпоювати поступово. Так, ну ось такий метелик. От бачите, це розмір один і сім, він малесенький такий. Хоча листочки один такий так зовсім довгесенький, хороший. Тепер ми її ставимо в стаканчик і трошечки їй дамо водички. Я беру препарат аш бі сто один, пару капелек на пів літра водички. Хоча її я грам десять-двадцять тільки налью, а далі полью другі квіточки. І поливаємо трошечки ось так по краю, щоб вона у нас попила буквально капелюшечку. Все. Завтра ще скільки ж трошечки добавимо, вона доп'є. Ось так вип'є цю водичку, впитає. І завтра ми ще добавимо.
З розпаковкою розібралися, і наостанок я хочу вам показати ще ось таку красу, яка теж радує мене своїми квіточками. Бачите, майже всі-всі бутончики, ну, два, два тільки залишилось ще не розпущених, а так всі вже вона розпустила. Little Gem, це метелик, такий гарненький, теж ніжний.
Ну і хочу вам подякувати, що були зі мною. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайки. І бажаю вам всього самого доброго. До побачення!